Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. І так само відео ми записуємо максимально просто, тому краще не дивитись це відео, а слухати його в фоновому режимі. А всім, хто дивиться, я дуже дякую. Обов'язково лайкайте це відео, бо таким чином ви поширюєте правдиву інформацію, адже ми тут говоримо максимально тільки те, що бачимо, і аналізуємо тільки те, що бачимо, без жодних прикрас. Ну і так само підписуйтесь на цей канал, це буде дуже приємно для нас, адже ми робимо цей канал за свої і відео дуже-дуже прості, просто пишемо їх біля стінки. Як, до речі, біля стінки дуже люблять ставити СБУшники когось і казати: на коліна перед СБУ, давай вибачайся за те, що ти щось там не так сказав про організацію, наприклад, протиповітряної оборони. Так само, як і безліч цивільних у нас, цивільних людей, які мають доволі високу кваліфікацію, у нас бояться будь-що говорити, адже, ну, певна атмосфера страху в країні, вона все ж таки створена, і люди бояться зайвий раз щось сказати, бо у нас завдяки роботі Офісу президента мобілізація перетворена в бусифікацію, і мобілізація і ТЦК перетворені в каральний орган. Тому у нас, якщо ти що, всі, у нас чомусь бутує така думка, що якщо ти щось не таке скажеш, то ти обов'язково або будеш примусово мобілізований, відправлений на м'ясний штурм, або тебе СБУ поставить на коліна, бо у нас там такий грозний дядька в тому СБУ. Дуже я бачив багато фоток, де Єрмак, це воююча країна, Служба безпеки цієї країни, і у нас глава Служби безпеки з собакою, фотку його з собакою роблять і кажуть, якщо що, то він всіх вас на коліна поставить. Ну і Єрмак, понятно, це розганяє. Це явно не малюк хоче, щоб все це було, але він командний гравець, він виконує накази, і я впевнений, що після війни найпопулярніше, що ми будемо чути від наших спецслужб, від всіх представників наших спецслужб, на питання, а чого ви робили ті чи інші речі, вони будуть казати, так ми просто виконували накази. Так само, до речі, як і Сирський, на якого зараз намагаються скинути всі-всі-всі-всі поразки, в моменті, коли все це закінчиться, буде спокійно казати, слухайте, да я виконував команди нашого верховного головнокомандувача, який, ну, дає команди такі, як він дає. Мене дуже важко звинуватити в тому, що я російський агент, хоча можна спробувати. І, до речі, Офіс президента через свої телеграм-канали писав, що я в Польщі. От, но не писали, що я російський агент. Ну, бо це дуже-дуже-дуже проблемно зробити. Потім, я думаю, вони перевірили там, чекнули цю інформацію і більше такого не пишуть. Тому я маю індульгенцію, як то кажуть, тим, що там брав участь в бойових діях, щось казати про те, що відбувається з протиповітряною обороною, і казати компетентно, бо все ж таки має в цьому певну компетенцію, хоча, знову ж таки, наголошую, будь-яка людина просто з інженерною освітою, з Або людина, яка знає математику, володіє шкільною програмою алгебри, геометрії, маючи певні додаткові знання, зможе дуже просто на калькуляторі порахувати, що відбувається і чому все відбувається саме так, як воно є і як ми це бачимо. Сьогодні ми говоримо про обстріл Києва, і я хочу наголосити, що цей обстріл не був наймасованішим за весь період часу. Це був, ну, доволі такий лайтовий обстріл, просто саме під час цього лайтового обстрілу так, ну, цілі таки до цілей таки долетіло. Чому долетіло? Ну, тут все дуже просто, максимально просто, бо наші сили протиповітряної оборони знаходяться в так званій питці сном, а Україна, в принципі, як держава знаходиться в так званій затяжній війні, в яку нас втягнула Росія, і на цю затяжну війну ми повелись. І будь-хто, я зараз дуже часто читаю, що всі, хто кажуть, що треба йти на будь-які компроміси з Росією, це російські агенти і так далі. Ну, я хочу нагадати, що в 2022 році генерал Міллі після Херсонської операції казав, що для України все ж таки є певне вікно можливості, і, напевно, після вдалої Херсонської і Харківської наступальної операції треба йти на якісь певні поступки і якось домовлятися з агресором, з Росією, якось домовлятися. Причому на той момент у нас ще було дуже багато ТЕС цілих, і я хочу сказати, що і моє рідне місто на той момент ще не було окуповано, і ми ще його боронили. Ну, тобто це Бахмут, моє рідне місто, ми його ще на той момент боронили, але, ну, сталося так, як сталося. Наше військово-політичне керівництво прийняло таке рішення, яке воно прийняло, і я впевнений, що за це рішення буде відповідальність. Зараз, у 2025 вже році, я повторюю ті ж тези, які були в 2022-му, що нам невигідна затяжна війна. Про це так само писав генерал Залужний, якого зараз звинувачують в усіх гріхах, що він провалив контрнаступ, як виявляється. Ну, він, значить, він. Він хотів слави, отак кажуть люди з Офісу президента, тому провалив контрнаступ. Хоча, знову ж таки, найкращий військовий в світі прямо зараз, генерал, ну, по багатьом оцінкам, це генерал Донох'ю, відкрито тоді казав нашому керівництву, що, ну, ми не зможемо, просто не зможемо провести ту операцію, яку би хотіли провести. І ми так само, як і все експертне середовище, яке якимось чином має відношення до протиповітряної оборони, ще з жовтня минулого року, а точніше серпня минулого року, каже, що хлопці, ви в затяжній війні, і будучи, я думаю, навіть не з серпня минулого року, а з початку літа минулого року, скоріше навіть з травня минулого року, це вже скільки часу пройшло, більш ніж 15 місяців, все експертне середовище з того моменту каже, що хлопці, ну, типу, у вас дуже мало можливості виграти в затяжній війні, тому що в затяжній війні завжди переможе той, кого більше. І ваші сили та засоби протиповітряної оборони просто будуть тотально виснажені. І рано чи пізно якісь цілі та й будуть пролетати. Тим паче, війна, вона не вирішується в небі, і всі оці тези, які розганяються знову ж таки в телеграм-каналах Офісу Президента про те, що ага, не здаємося від цих ракет, всі, хто кажуть про те, що ракетні удари по нам це погано і звинувачують всьому владу, це російські агенти, які закликають нас до капітуляції. Жодної капітуляції. Да ніхто не закликає до капітуляції і ніхто не думає, що ракетні удари до капітуляції можуть призвести. Це ж цілком логічно, це просто військово-технічний процес, дуже простий. І всі можуть зрозуміти, що ну, не Росія не може перемогти Україну в повітряній війні, не Україна не може перемогти Росію в повітряній війні. Так само наші удари по НПЗ, вони не мають жодного сенсу. Як і удари росіян по енергетиці наші, ну вони не мають жодного військового сенсу. Війна вирішується на полі бою, в сухопутній зараз сутичці, там, на сході вирішується війна. Вона явно не вирішується в ударах по ТЕС. Але, типу, ці удари все одно будуть проходити, і по наших ТЕС все одно буде долетати, і у нас, на жаль, ну, не буде світла. Тут немає інших варіантів, якщо ми граємо в затяжну війну. І для того, щоб перемогти в затяжній війні, треба одномоментно знищити 50 плюс відсотків якоїсь з потуг. Тобто, якщо ми хочемо знищити, наприклад, якщо росіяни хочуть знищити нашу електрогенерацію, треба одномоментно знищити, одномоментно, тобто це там протягом 2-3 днів знищити 50% нашої генерації. Це просто неможливо зробити, адже у нас є протиповітряна оборона. Так само, як і ми, якщо хочемо перемогти росіян в повітряній війні там, і щось доказати їм в повітряній війні, звичайно, ми мусимо знищити 50 плюс відсотків НПЗ одномоментно. Ну, тоді це буде мати якийсь ефект. Ну, ми станом на зараз, до речі, ми на цьому каналі робили окремий випуск про ударом по НПЗ, де пояснювали, чому це не має жодного сенсу і чому це, в принципі, зеркальна відповідь на тактику росіян, а в зеркальній війні ми не зможемо їх перемогти, ми маємо відповідати тільки асиметрично. От, але якщо коротко, ну ми просто, у нас нема стільки сил та засобів, щоб знищити одномоментно 50% їхніх НПЗ, як і у росіян нема стільки сил і засобів, щоб знищити одномоментно наші 50% нашої генерації. Чи можемо ми якось цьому противитись? 100% можемо. Ми знову ж таки рік тому якось противитись ударам по нашій енергетиці. Знову ж таки, ми рік тому робили окремо про це випуск, спираючись на інтерв'ю генерального директора ДТЕКа, де він, в принципі, розповідав про наслідки, і де він впевнено, спокійно казав, що ні, блекаута не буде, тому що, ну, влада і сили протиповітряної оборони все ж будуть щось робити. Ну і воно, в принципі, так і відбувається. Сили протиповітряної оборони намагаються зупиняти ті удари, які по нам долітають. І якби протиповітряною обороною міст займались би тільки сили протиповітряної оборони і тільки люди, і тільки такі професіонали, як генеральний директор ДТЕКу, до власника ДТЕКу можна відноситись по-різному, але менеджмент там дуже професійний, то я думаю, що в цілому у нас би такої проблеми, як блекаути, б не було. Але вона у нас виникає через На жаль, тотальну некомпетентність в питанні організації сил протиповітряної оборони. І вся ця некомпетентність, вона просто так яскраво виражена одним інтерв'ю. Це ж не я, знову ж таки, мене дуже часто звинувачують в тому, що я якимось чином роблю якусь контрпропаганду. Ну, принаймні на це натякають, і мені дуже неприємно, чесно, дуже неприємно. Я читаю майже всі коментарі, тому пишіть коментарі, вони дуже важливі для мене і дуже важливі для розвитку цього каналу, адже ваші коментарі допомагають мені уточнити якусь мою позицію, бо я можу десь якось неправильно висловитись, тому, ну, або щось може бути вирвано з контексту прихильниками Офісу Президента. Це дуже така часта історія. От, тому обов'язково пишіть коментарі, щоб я міг уточнити свою позицію. Але в цілому мене дуже часто там, да, звинувачують в якоїсь там контрпропаганді. Я не займаюся жодною контрпропагандою, я суто аналізую те, що я бачу. І коли Верховний головнокомандувач після обстрілу виходить і каже: ну ви знаєте, значить, ми patriotами, на жаль, шахеди збивати не можемо. От, то я хочу нагадати тут два пункти. Ну, пункт перший, я хочу нагадати, як наш же Верховний головнокомандувач виходив не так давно раз і змушував військових виходити і казати наступні речі, що поляки неправильно обороняються від шахедів, коли поляки збивали шахеди ракетами АІМ, та дорогими ракетами повітря-повітря, і ж збивали вони не шахеди, гербери. От, і наш Верховний головнокомандувач обов'язково вийшов і сказав, що ну ми, якщо що, можемо вам допомогти, значить, там, підказати вам, як вам правильно працювати. Я от такого абсурда ніколи не бачив, ще й змусили, ну, бо ми розуміємо, та, що, наприклад, якщо ти командувач безпілотних сил, безпілотних систем СБС, у нас такий Мадяр, по якому там, ну, різні є відгуки, але питання в тому, що він кваліфікований військовослужбовець, і я не хочу, щоб мої слова виривали з контексту, тому я прямо уточню, що він дуже висококваліфікований військовослужбовець, і що будь-хто, хто боронить державу в будь-якому підрозділі зараз, це є дуже, дуже героїчна людина. Але Офіс президента не цурається використовувати цих людей як свій медійний щит, як вони дуже часто використовують майже всі наші підрозділи. От, і тому вони змусили його вийти і сказати, що я можу відправити, значить, навіть наших дроноводів, щоб вони допомогли полякам захищатись від шахедів. Бо у поляків не вистачить грошей там збивати шахеди дорогими ракетами АІМ-3. І результатом всієї цієї заочної дискусії стало те, що головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі вимушений був вийти і сказати прямо на камеру дуже просту тезу, яка зрозуміла будь-якому кваліфікованому військовослужбовцю, навіть мені вона зрозуміла, при тому, що я не є кадровим військовим, але будь-якому офіцеру сил протиповітряної оборони, подивіться там на цих людей, просто відео подивіться на речників сил протиповітряної оборони. Це дуже інтелігентні, дуже освічені, дуже грамотні люди, яким цілком зрозуміло те, що сказав командувач сил НАТО в Європі про те, що мій військовослужбовець не має думати, скільки коштує його ракета. Він, якщо він бачить противника, він мусить його знищувати. І тому, коли ну, оце те, що він сказав, бо вони просто не зрозуміли, і я не розумів, що то взагалі неслось. А тепер Зеленський виходить і каже, що так а як ми будемо збивати Patriot шахеди? Звичайно, масово Patriot шахеди не можна збивати. Але якщо ми бачимо, що шахед долітає до ТЕЦ і прогнозований ущерб від його влучання в теплоелектростанцію, як медійний, так і економічний, буде набагато вищий, ніж вартість однієї ракети Patriot, звичайно, треба працювати по цьому шахеду ракетою Patriot. А коли Верховний Головнокомандувач таке каже, то ті оператори, це йде пряме втручання в роботу сил протиповітряної оборони, і, звичайно, ті оператори Patriot, які до цього ще колись могли подумати і застосувати таку дорогу ракету, як він каже, дуже дорогу ракету по шахеду, та задача військово-політичного керівництва зробити все, щоб ми були озброєні так, як озброєні солдати країн НАТО. І коли вони не думають, що вони стріляють ракетою за там 50, 100, 200 тисяч доларів по шахеду, їм по барабану, чи а вони за 2 мільйони доларів ракети стріляли по шахеду, їм по барабану. Можу помилятись, ну треба уточнити, а ракетою АІМ стріляли, вартість треба уточнити, ну там до мільйона доларів. От. Їм немає різниці, типу, вони собі застосували, все, шахед знищений, люди цілі. Так само і у нас військовослужбовці мають себе вести. А після таких заяв Зеленського, вони, якщо до цього ще десь застосовували, я знаю моменти застосування більш важких сил протиповітряної оборони, такі як NASAMS там і так далі по шахедам, то тепер не факт взагалі, що вони їх колись застосують, адже Верховний командувач прямо забороняє це робити. При тому, що, знов ж таки, основна задача сил протиповітряної оборони – це не дати знищити ціль, і якщо ціль дорожча, ніж засіб, яким, ну, ця ціль може бути захищена, зрозуміло, що ТЕЦ дорожча, ніж ракета від шахеда, зрозуміло, що світло і життя людей дорожче, ніж одна ракета Patriot, зрозуміло, що ракета Patriot має бути застосована по шахеду, а те, що нам не дають ці ракети там і так далі, то це прямий обов'язок президента, бо він же каже, я ж займаюся зброєю, ну от треба тоді, напевно, краще займатися зброєю, а не махати руками в овальному кабінеті і розказувати Трампу, що тільки я і океан боронить вас від росіян. Ну, типу, треба розуміти, які будуть наслідки, і треба розуміти, як вести зовнішню політику. А ми ведемо так, як ведемо. І наслідки, як то кажуть, на полі бою. Ще раз, Patriot можуть бути застосовані проти шахеда, якщо ми бачимо, що шахед заходить на критично небезпечну, на критично важливу для нас ціль. Це, ну, must have просто, тобто він мусить бути, Patriot, застосований проти шахеда.
А в ідеалі система протиповітряної оборони має бути побудована так, що їхні шахеди тільки залетіли на нашу територію, і ми їх знищили сконцентрованим щільним вогнем з усіх наших сил і засобів, яких у нас є безліч. Тобто нам їх треба добути стільки, щоб ми могли захиститись від нальотів, а не займатися пропагандою і намаганнями керувати тим, чим ну ти не вмієш керувати. Об'єктивно, ну капітан команди КВН ну не може керувати силами протиповітряної оборони. Ну це об'єктивно. Там мають працювати професіонали. А професіонали, я хочу всім нагадати, що у нас дуже довго, до вересня місяця, не було навіть командувача сил протиповітряної оборони, тому що ну ніхто не повітряних сил, тому що не дуже хотіли люди братися за цю історію, адже дуже багато бажаючих керувати протиповітряною обороною. І якби тільки Зеленський би втручався в цей процес, це було б ще більш-менш, але в цей процес ще у нас втручається такий громадянин України, просто громадянин, просто людина, Стерненко. От, я в шоковому стані, коли я бачу, що він займається протиповітряною обороною Києва. І є там такі ще якісь глава КМВА Ткаченка чи Тимошенка, ну це не суть. Якийсь глава Київської міської військової адміністрації. Я не дуже розумію, що це, але мені пояснили, що значить є мер, якого обирають люди, а є людина, яку назначає Зеленський. Оця от людина Зеленського, вона разом зі Стерненка, значить, вони, як воно, збирають на якийсь шахедоріз, о как, от. І вони, значить, кажуть, що вони оце вдвох зберуть нам на шахедорізи всім, і цими якимись, тобто, ну це, я так розумію, це прилад, тобто FPV-дрон, який збиває шахед. Тобто, ну або ну, ППОшники називають це не шахедоріз, це називається там зенітний дрон, тобто дрон, який виконує фактично функцію зенітної ракети. Ну і зрозуміло, що для того, щоб інтегрувати оці от штуки, оці, ну, будемо називати коректно, зенітні дрони в систему протиповітряної оборони Києва, треба створювати окрему структуру, да, в протиповітряній обороні, яка буде займатися суто зенітними дронами. Ця структура має бути вмонтована в загальну систему оповіщення. А ця структура зенітних дронів, умовно називаємо її, має отримати свої якісь конкретні зони відповідальності, на які у нас, наприклад, не вистачає patriot. Ця структура зенітних дронів має сформувати потребу в зенітних дронах, яка кількість конкретно має бути цих зенітних дронів, і ця потреба має бути задовільнена за рахунок держави, а не за рахунок якихось незрозумілих людей. Причому, типу, я читаю у них в телеграм-каналі, вони сьогодні займаються протиповітряною обороною Києва, і це взяти на себе таку колосальну, космічну просто відповідальність. Тобто, ну як можна, не маючи освіти, підготовки? Я ще там у цього Стерненка побачив, що у нього колись був конфлікт з ТЦК, бо йому прийшла повістка, і він каже, я не піду в армію, я дуже, типу, необхідній державі.
Не всі мають служити, просто сама суть. Тобто людина, яка навіть не хоче, не те, що вона не хоче йти в ту армію, не має жодної компетенції. І друга людина, який взагалі не має жодного відношення до війська, вони щось займаються протиповітряною обороною Києва. А в результаті ну, вони це заявлено, це є всюди, типу, я це бачив, це читав, і ще в OSINT середовищі дуже багато експертів так, типу, ну, якось не розуміли, а що це взагалі таке, і як це таке взагалі може відбуватися, що якісь ЦИВІЛЬНІ займаються протиповітряною обороною такого міста, як Київ. Але ну, воно так відбувається, і результат, якби ми бачимо, в принципі, на полі бою. І в той же час, знову ж таки, в своєму зверненні Зеленський чомусь звинувачує Кличко в тому, що немає електроенергії. Ну, мені, як він там якось сказав, що я можу мера звинуватити. Да мер не відповідальний за протиповітряну оборону Києва. Ну це бред. Як і оці от дядьки, яких Зеленський визначив, той каже, я людина Зеленського, а той, які збирають на оці зенітні дрони, ну вони не можуть бути відповідальними за протиповітряну оборону Києва. Вони можуть хаоса тільки там навести, типу, і все. Тому тут, звичайно, в цьому питанні тут більше необхідна якась консультація політолога, який би пояснив, що тут конкретно відбувається. На мій погляд, це просто удари по Києву використовують, ну, влада не займається відбиттям ударів протиповітряною обороною Києва, відбиттям ударів по Києву, а займається тим, що використовують ці удари для того, щоб знищувати, я так розумію, своїх, ну, політичних опонентів, бо я так розумію, Кличко є політичним опонентом Зеленського на поточний момент, і він Зеленському дуже не подобається, ну, тому що я думаю, що Кличко все ж таки незалежний, і він не буде робити те, що йому каже якась там незрозуміла людина і так далі. І не буде він слухати Стерненка і разом з Стерненка збирати там на якісь зенітні дрони. Я думаю, що він все ж таки більш, що Кличко все ж таки більш кваліфікований і більш самостійний. Тому він, напевно, багатьом не подобається, але його обрали на виборах, тому для того, щоб його прибрати, треба провести вибори, яких у нас, до речі, нема. Тобто концерти у нас є, а виборів нема. Тому що, при тому концерти, я не знаю, друзі це президента, не друзі, мені нема різниці, але я бачу в Дніпрі там величезні концерти, в Києві величезні концерти. Тобто це ми можемо провести, а умовно зупинити там вогонь на якийсь час, провести вибори ми не можемо. Тому, типу, ну, от ми маємо таку ситуацію, яку ми маємо, коли у нас незначний, тобто по кількості удар, все ж таки по Києву, він все ж таки пролітає повз наші сили протиповітряної оборони, тому що, ну, вони банально виснажені, тому що їми керують всі, кому не лінь, і керують, звичайно, неправильно через свою некомпетентність. І з оцих ударів, з цих влучань по місту Києву Не робляться якісь там оргвисновки, а виходить президент і каже, та це все Кличко винен, і patriot, щоб більше по шахедам в жодному разі не застосовувались, що є в корні невірним твердженням, а просто невірним твердженням. Ще раз, якщо ціль, яка може бути знищена внаслідок удару противника, важлива, важливіша, ніж вартість одної ракети Patriot, я впевнений, що ракета Patriot має бути застосована. Скажу неприємну річ, але якщо буде летіти по урядовому кварталу шахед, він має бути збитий всіми силами та засобами і ракетою Patriot. Це не тому, що життя Зеленського важливіше там, ніж життя всіх громадян, а тому що ну, це просто така, так пише військова наука, так, ну, така військова логіка. І чому Верховний головнокомандувач виходить і ну, просто її заперечує? Ну, при тому, що 2 місяці чи місяць тому він полякам підказував, що, ну, типу, казав, я вам допоможу. На жаль, мені щиро не зрозуміло. Щиро не зрозуміло. Що робити в тій ситуації, яка склалася? Ну, мені здається, по-перше, ну, треба довірити справу професіоналам. Ну, протиповітряну оборону довірити не Стерненка, а довірити конкретним людям, конкретним людям з протиповітряної оборони, які конкретно сформують потреби і які конкретно пояснять, що треба робити. Припинити оце от незрозуміле постачання зенітних дронів, які незрозуміло, в які підрозділи йдуть, і як це скоординована з системою протиповітряної оборони. Тобто створити правильну вертикаль, як пишуть статути, книжки і так далі. Що робити по війні? І в будь-якому разі протиповітряні удари по Києву не змусять нас капітулювати. Це, ну, росіяни і не думають цього робити, вони просто працюють по тактиці затяжної війни, в яку нас втягнули, ну, чомусь втягнули. Що робити з затяжною війною? Знову ж таки, треба збирати дипломатичну команду, професіоналів, професійних людей, не людину, яка мафами керувала, і зібрала 20 самітів міру, підписала там скількись там якихось безпекових угод, а мені не зрозуміло, що воно все взагалі не працює. Ну, мені зрозуміло чому, бо ця людина, це ж є, ну, Єрмак, це за Єрмака я маю на увазі, який проводив саміти миру, він реально там керівник мафів. Я, типу, читав, це правда. Він там керував мафами. Ну, я думаю, що успішно, от, але це інший, трошки різний рівень. Тобто треба зібрати якісну дипломатичну команду, яку міг би очолити там умовний Чалий, або Клімкін, або ще хтось з дипломатів, ну, з якихось підготовлених. І я впевнений, у нас такі є там. От, і, відповідно, ця дипломатична команда могла б працювати над вирішенням тої ситуації, ну, в якої ми знаходимося. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, або бодай в цьому раунді, ну, бо перемогти в цьому раунді буде дуже важко, вийти гідно з цього раунду, то треба довірити справу професіоналам. Це однозначно. Не може Стерненко займатися і Захистом садиб і побудовою якихось лавочок, і збором бабушок на мітинг проти розбудови якогось там, ну, за архітектурні якісь пам'ятки, і в той же час займатися такою серйозною справою, як поставки і інтеграція зенітних дронів в загальну систему протиповітряної оборони. Ну, поки так буде, типу, у нас явно не буде результату. А війна вирішується не в протиповітряній, не в повітряній війні, вона зараз вирішується на сході, де наша піхота стоїть міцно, і саме завдяки нашій піхоті ми з вами можемо трохи поговорити, і саме завдяки нашій силі нашої піхоти і силі нашої нації Україна буде вільною, Україна буде незалежною, і ми обов'язково переможемо. Ну, тільки не в цьому раунді.